О, всім привіт! Це відео я робила ще давно, тому тут скін не той, який в мене. Ну, не суть. Сьогодні я буду робити персонажі по, по картинках з Пінтереста. Робити буду двох персонажів, хлопця та дівчинку, ну а ми починаємо. Зараз я... мені випадає число, яке я буду, по якому я буду робити обличчя для дівчинки. Це число у нас дев'ятнадцять. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. То не буду робити. дванадцять, ой, шістнадцять, сімнадцять. То не рахуємо, тому що це кача вісімнадцять, дев'ятнадцять, все. То іменно то гача лайф. Ну, видно. Так, це от обличчя. Зараз пришвидшена зйомка, як я роблю це все. Ну, обличчя я зробила, тепер переходимо до кольору тіла. Так, і випадає нам число, яке там? двадцять п'ять? Так. Я знайшла таку ж таку палітру. Як я рахую, видно все на екрані. Тому п'ятнадцять, двадцять і це двадцять п'ять. Добре, зараз будемо робити. Так, заходимо і десь отаке буде. Далі вибираємо число на волосся. Яке в нас там число? Десяте. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Ну, поки я роблю волосся, послухайте музику. Волосся я зробила, тому переходимо до одягу. І яке нам число випадає? Число п'ять, шістнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять. Добре, рахую. Мені лінь озвучувати, як я рахую, тому просто подивіться на екран. Так, і десяте, одинадцяте, Це я перераховую, щоб там нічого не забути. дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять. Така сукня, яка красива дуже. І шістнадцять. Отакий от костюм. Крутий. Послухайте музику, поки я роблю. У мене вже змонтоване відео, ну, типу, вони у мене стоять ще з другого серпня, коли я монтую, вже п'ятнадцяте. Зараз я виберу позу, я її вибрала, і от така от у нас красива дівчинка вийшла. Ну, а тепер будемо робити хлопця. Вибираємо число, по якому ми будемо робити очі. Що за число? Число два. Просто йде не раз, два. Все. Нічого складного. Швиденько робимо, тут взагалі пару секунд. Чесно. Очі якісь дуже стрьомні. Я вже закінчую робити очі, і давайте переходимо до вибору кольору шкіри. Число нам випадає... Яке число? десять чи дев'ять? дев'ять. Ну, давайте. Це та сама палітра. шість, дев'ять. Все. Це у нас ото, дев'ять. Тут я не показала, як я роблю, тому що там нічого цікавого. І давайте вибираємо колір волосся. Четвертий. Раз, два, три, чотири. Да. Странно щось. Ну, поки послухайте музику. Волосся вже зробила, переходимо до вибору одягу. Число в нас випадає друге. Раз, два. Щось тут дуже малі числа випадають. Так, я дивлюся, що у нас тут по одягу. І переходжу в завдання персонажа. Ну, а ви поки послухайте музику. Закінчую робити персонажа. І отакі от два чудових персонажі в мене вийшло в цьому відео. Ну, дуже красиві, однако. Дуже схожий колір. Ну і всім па-па! Може, вже досить балакати, можна озвучити відео.